Повернутися з пекла. Наступний наш сюжет про десантників, які вийшли на відновлення з одного з найгарячіших населених пунктів Донеччини – Кліщіївка. Втома, яка читається в поглядах, та радість, що найближчі кілька тижнів вони пробудуть в умовній тиші та безпеці. Наш воєнний кореспондент Костянтин Мельников поспілкувався з бійцями вісімдесятої окремої десантно-штурмової галицької бригади. Тож більше про реалії бойових дій на околицях окупованого та розбитого вщент Бахмута далі у сюжеті.
Зустрітися з одним з підрозділів нам вдається чи не одразу після виходу з бойового чергування у Кліщіївці.
Тяжкий від'їзд. Під'їзд, не дають відійти нам.
Сашко у цій десантно-штурмовій роті відповідає за евакуацію. Ситуація на ділянці, за яку вони відповідають, така, що рятувати поранених побратимів доводиться в прямому сенсі на руках і під безперервну канонаду ворожих обстрілів.
Виносимо на носілках. Якщо поранення було зранку, може таке бути, що ми до вечора не можемо до нього підійти. Хлопці мусять себе захистити, його прикрити.
Коли ситуація дозволить, починається найважче – евакуація.
Саме гірше, напевно, це скиди. Це скид просто на трьохсотого може впасти і чотири еваку зразу в мінус.
Розпочався п'ятий місяць, відколи окупанти намагаються повернути Кліщіївку під свій контроль.
Там стратегічного навіть і нема нічого такого, а противник працює всіма засобами, що в них є. Це і танки, артилерія, все працює.
Росіяни штурмують це село по кілька разів на день, часто змінюють тактику. Українські захисники в обороні. Єдине, що залишається незмінним, ворог геть не шкодує свій особовий склад. Людей посилають на смерть просто під кулі українських захисників.
У мене було таке, що раз четверо зайшло, раз троє. І по рації з дрона передали, що до вас лізуть, і то, в принципі, відбили без проблем.
Рашисти намагаються просуватися по кілька осіб. Коли вдається накопичити достатньо людей для штурму, атакують.
В нас було десь сто п'ятдесят метрів, сто метрів. Йшли тихо дуже, їх замітили. Ми їм так накидали нормально, то двоє. Двох ми забили, а один втік.
Та найбільша небезпека тут не м'ясні штурми і навіть не артилерія чи міномети.
Група на заміну.
Не бояться взагалі нічого. Вони своїми мавіками літають, в них наче їх мільйони.
Тож нині, аби убезпечити себе, бійці вісімдесятої окремої десантно-штурмової галицької бригади відкрили збір на засоби радіоелектронного захисту.
Потрібні антидронові рушниці, тому що дуже багато в них мавіків зі скидами. Ми то F P V-шки глушимо, у нас є коробочки спеціальні. А от мавіки вони не глушать, і треба ж побільше нам глушити.
Допомогти з цим десантникам можна за допомогою реквізитів на екрані. Армійці дуже сподіваються, що за час, поки вони будуть на відновленні, необхідну суму, а це понад два мільйони гривень, вдасться зібрати, бо за кілька тижнів вони знову повернуться до пекла і знову ціною власного життя вибиватимуть окупантів з рідної землі.
Саме головне, у нас є за що воювати. Ми боремося за наших рідних, за нашу країну, за наші сім'ї, за наших друзів, побратимів.
А вони, я не знаю за що.
З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти I C T V. Єдині новини. Дізнавайся про війну в Україні тільки перевірену інформацію. Підписуйся на YouTube канал Факти I C T V.